Зібрали останню ягідку ожини, і саме зараз час закласти фундамент для щедрого урожаю на наступний сезон. У цьому відео я покажу, що робити з пагонами, як правильно обрізати, чим підживити та обробити. То їх легко відрізнити за допомогою залишків ягод і плодоніжок. І як уникнути головної помилки, через яку ожина може втратити половину врожаю. Всім привіт, мої ожинові зайки! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо доглядати. Ожина – це не просто ягода, а справжній скарб саду, що поєднує соковиті ягоди, цілющі властивості та естетичну красу. У більшості сортів ожини, окрім ремонтантних, є чіткий дворічний цикл плодоношення. Першого року з'являються зелені пагони, які повинні визріти, перезимувати і вже наступного року зацвісти і дати урожай. Але після цього все, свою місію вони вже виконали. Лоза, що відплодоносила, надалі буде лише забирати поживні речовини, загущувати кущ та створювати ідеальні умови для розвитку хвороб та шкідників. Якщо вчасно не прибрати старі гілки, то наступний урожай буде дрібніший і ягода буде дозрівати пізніше. Тому догляд починаємо з обрізки. Я зазвичай це роблю одразу після плодоношення, орієнтовно з середини серпня. Коротше, мурашечко, залишилось недовго. Назбируємо аудиторію і починаємо втюхувати їй всяку дичину.
Яку дичину?
Ну, всякі рейки, карти таро, нумерологія, може, ти цвяхів кудись понабиваєш.
Та хто в таке зараз повірить?
Міксуємо з городнім контентом і вуаля! Курс для долб готовий.
Я так не можу. Дурити зневірившихся людей.
Три п'ятсот за курс. М-м-м, я йду до світла, до світла самореалізації, бо я сильна, успішна жінка. Не чую!
М-м-м. Бо я сильна, успішна жінка.
М-м-м. Стоп! Знято! Якщо такої можливості у вас немає, то закінчити цю процедуру бажано хоча б за три-чотири тижні до морозів, орієнтовно до середини жовтня. Починаємо з того, що вирізаємо під нуль всі пагони, що відплодоносили. Так як вони в мене досить довгі, то я буду знімати зі шпалер і обрізати шматками, аж поки не доберусь до основи. Але спочатку саме нудне – відв'язуємо від тросиків.
Дивіться, скільки підв'язочок, і це тільки з одного ряду. Другий поки не чіпаю, щоб не утворювати тут хаосу. Дивіться, як гарно відрізняються молоді пагони від старих. Навіть якщо у вас на старих краще збереглося листя, то їх легко відрізнити за допомогою залишків ягод і плодоніжок. Зрізаю біля основи, стараюсь не залишати пеньків. Так як пагони в мене досить товсті, то місця зрізів замащую садовим варом. До речі, коли будете обирати сорт ожини для своєї ділянки, то зверніть увагу на безшипні сорти. Як ви можете побачити, жодних подряпаних рук під час догляду та збору урожаю. Її пагони гладенькі, гнучкі та слухняні в підв'язці. При цьому ягоди велетенські, солодкі та соковиті. Така схема обрізки, коли повністю зрізаються пагони, що відплодоносили, а під зиму йдуть молоді пагони, характерна для сортів з двохрічним циклом плодоношення. А от в ремонтантних сортів можна зрізати абсолютно всі пагони. Завдяки такій чистці ми зробили не лише естетично, ми спрямували все живлення на молоді пагони, так як стара лоза витягує чимало корисних речовин. А ще зменшили затіненість кущів, і тому ягоди в наступному році будуть дозрівати солодшими. Тобто завдяки тому, що ми забрали гілки, які відплодоносили, ми підвищили майбутній урожай та якість ягід. Просто обожнюю цей ожиновий тунель. До речі, своїми прийомами і секретами по облаштуванню території поділилася в окремому відео. Посилання залишаю в описі. Далі працюю з молодими пагонами. Спочатку потрібно видалити тонкі і короткі, тобто ті, яким не вистачило часу визріти за літо. Якщо у вас за літо сформувалася велика кількість молодих стебел, то їх потрібно нормувати, залишивши на одному кущі не більше п'яти-восьми найтовстіших та найкращих. На випадок суворої зими можна залишити кілька запасних. Якщо всі пагони гарно перезимують, то зайві видалимо вже навесні. Наступним етапом будемо працювати з батогами, які ми залишили. Тут професійні садівники діляться на два табори. Одні залишають все, як є до весни. У мене сорт морозостійкий, тому я прищіпую одразу.
Тобто я вкорочую молодий приріст, залишаючи довжину не більше двох метрів. В цьому році за мене це зробив град і повідбивав мені вершечки всіх молодих пагонів. Вкорочення верхівки центрального пагона змушує рослину закладати більше бічних пагонів, а саме на них формується основний урожай. Тобто таким чином ми стимулюємо розгалуження та закладку вищого врожаю на наступний рік. Зараз середина серпня і бокові пагони активно ростуть. Ближче до кінця вересня я також їх прищіплю, залишивши довжину шістдесят сантиметрів. А от ці, які вже повідростали, то можна прищепити одразу. Нагадую, що при вирощуванні ожини бажано використовувати шпалеру, щоб мати вільний доступ до рослини з усіх боків. Коли молоді пагони тільки починають відростати, я їх хаотично закидаю на шпалеру. А от після обрізки і формування можна вже правильно розподілити і зафіксувати. І, до речі, довжина батога два метри є оптимальною для зручного підв'язування. Раніше для підв'язування використовувала агротрубку, і ви бачили, скільки вузликів потрібно зробити в процесі. В цьому сезоні вирішила спростити собі життя і придбала степлер для підв'язування. Без агротрубки все-таки не обійтися, стрічка не тримає товстелезні пагони, тому біля основи використовую агротрубку, а от фіксувати вершечки буду степлером. До речі, моя ожина зимує без укриття прямо на шпалерах, але це залежить від морозостійкості сорту та кліматичних умов вашого регіону. Якщо сорт вимагає укриття, то обов'язково це робимо. Хвилинка для цікавинки. Уявляєте, ожину їли ще в кам'яну добу. Археологи знайшли ожину на стоянках первісних людей. Вона була смаколиком ще тисячі років тому. Один ряд уже готовий, але це ще не кінцевий результат. Пагони будуть рости до пізньої осені, і ми потихеньку їх будемо прищіпляти, підв'язувати та забивати пусті місця на шпалері. Наземну частину облагородила і подивіться тільки, як гарно стало, аж дихати легше.
Наступним кроком ліземо під кущ, прибираємо листя, опалі ягоди та розчищаємо пристовбурове коло від бур'янів. А зараз про профілактичну обробку. Після збору ягід ожина виснажена і більш вразлива до хвороб та шкідників. І зараз найкращий момент, щоб провести кардинальну санітарну обробку, так як ягоди вже зібрані і чай відферментований. Новий урожай виросте вже наступного року і після зимового спокою не матиме залишків хімії. Пам'ятаємо, що фунгіциди та інсектициди потрібно чергувати, щоб уникнути резистентності. Бо якщо постійно обробляти одним і тим же засобом, то ефективність пропадає. Сьогодні я була в садовому магазині і підібрала наступні препарати для бакової суміші. Фунгіцид Топсін М та Скор, інсектицид Іназума, можна також брати Енджіо та прилипач Ліпосам. Перед використанням прилипач потрібно спочатку розчинити в невеликій кількості води, а потім додати до загального розчину. Обробляємо в суху безвітряну погоду при температурі п'ятнадцять-двадцять п'ять градусів. Оприскуємо обов'язково і листя, і пагони, і ґрунт під кущами. Починаючи з серпня використовуємо добрива осіннього типу, тобто без або з мінімальним вмістом азоту і з підвищеним вмістом фосфору та калію. Такий склад допомагає визріванню пагонів та підвищує зимостійкість рослини. Чим же ж підгодувати ожину восени? Найкращий варіант – це органіка плюс мінеральне підживлення. Мої найулюбленіші комбінації мінерального підживлення наступні: тридцять-сорок грам сульфат калію плюс сорок-шістдесят грам суперфосфату. Або десять-п'ятнадцять грам монофосфат калію на десять літрів води. Сьогодні я буду використовувати агрофоску п'ятдесят-сімдесят грам під один кущ, але агрофоска має в складі недостатньо калію, тому додатково буду брати сульфат калію тридцять-сорок грам. Агрофоску вношу в прикореневу зону та зароблюю в ґрунт. п'ятнадцять грам сульфат калію розчиняю в десяти літрах води і проливаю.
В якості органіки я буду використовувати компост, також можна взяти перегній. Він не тільки покращить родючість ґрунту, але й допоможе зберегти вологу. Мульчую під кущем шаром товщиною п'ять сантиметрів. Сподіваюсь, за допомогою цього відео ви удосконалили свої навички догляду за ожиною. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До наступних зустрічей! Па-па-па-па!